О шістнадцятій п'ятдесят рятувальники п'ятдесятої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на місце влучання ворожих ракет у місті Чугуєві. Внаслідок обстрілу були частково зруйновані два складські приміщення. Сталося загоряння в одній з них на площі два квадратних метри. Від вибухів зазнали поранень три особи. Виконуючи бойове завдання, надзвичайники відшукали і вилучили з-під завалів дві людини. Працювали дві одиниці техніки та дванадцять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. тридцять першого грудня підрозділи Де Ес Ен Ес два рази залучались для проведення аварійно-рятувальних робіт у Київському районі Харкова та місті Чугуєві. Рятувальники проводили пошукові роботи та демонтаж аварійних конструкцій будівель. Об одинадцятій п'ятдесят п'ять стало відомо про пожежу в місті Первомайському Лозівського району, яка забрала життя двох жінок. Вони отримали смертельне отруєння чадним газом. Причина – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі на твердому паливі.